Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. В цьому відео я вам покажу, як створити ось таке меню навігації. Як ви бачите, ось ця стрілочка зверху також анімується, і це меню є адаптивним. Тобто на мобільному телефоні воно буде виглядати ось так. Окей, давайте почнемо. Окей, як ви бачите, я створив звичайнісінький index H T M L, підключив до нього посилання на C D N для fontawesome, щоб ми змогли використовувати іконки, і підключив файл зі стилями. В файлі зі стилями я задав розмір шрифта, його тип і створив одну змінну для background color. Також скинув margin і padding і стилізував наш скрол. Зараз його не видно, оскільки в нас немає контенту на сторінці. Але як тільки я добавлю контент, ви зможете побачити, як це виглядає. Окей, перейдемо в наш H T M L і створимо наш nav для меню навігації. Добавимо зразу клас йому navbar. Всередині nav у нас буде список, в якому буде знаходитись кожен елемент зі списку. Перший елемент — це буде наша іконка. Добавимо її два класи: nav item і icon. Іконку ми додамо трошки пізніше. Наступні елементи — це будуть елементи з текстом. Всередині L I буде знаходитись посилання, додамо зразу клас йому. І всередині нашого посилання у нас буде знаходитись іконка і span. Іконки ми додамо трошки пізніше. Перший елемент буде мати текст "головна". Скопіюємо цей елемент ще три рази, оскільки у нас буде всього чотири елементи, і поміняємо текст. Тепер перейдемо на сайт fontawesome, щоб ми змогли додати наші картинки. Перейдемо в розділ Icons, і перша картинка — це буде Arrow Right. Це іконка, яку ми будемо анімувати. Нажмемо на нього і просто скопіюємо цей H T M L код. Добавимо її в перший елемент. По аналогії з цією іконкою зробимо таке саме для всіх наступних елементів. Окей, як ви бачите, наші іконки появилися. Тепер створимо тег main, в якому буде знаходитись наш текст. Добавимо заголовок і також декілька параграфів. Окей, чудово, наш текст появився, і в принципі на цьому все з H T M L. Давайте перейдемо в наші стилі. Як ви бачите, ось ці стилі відповідають за дизайн нашого скролу. Я змінив йому колір на такий темно-синій і також зону, по якій він їздить, на такий рожевий. Окей, давайте виберемо наш main element і додамо йому margin left п'ять ремів. Також додамо йому padding два реми.
Виберемо наш navbar. Добавимо йому ширину п'ять ремів. Тобто таку ширину, наскільки ми відсунули наш текст. Висоту сто V H. Він буде займати повністю висоту нашої сторінки. Bottom нуль. І Position Fixed. Тобто ми його зафіксуємо в незалежності від того, як ми будемо скролити нашу сторінку. Також поміняємо йому background color на колір, який я створював змінні. Окей, чудово. Виберемо тепер наш navbar nav. Знімемо маркери списку. Також скинемо margin до нуля. І додамо padding два реми і нуль. два реми — це зверху і знизу, і нуль зліва і права. Добавимо display flex. Також flex direction column. Вирівняємо текст по центрі і висоту сто відсотків вкажемо. Далі виберемо наші nav item. Добавимо їм ширину сто відсотків. Виберемо нашу іконку. Поміняємо колір на білий. Збільшимо її розмір до двох ремів. І додамо margin bottom два реми. Також вирівняємо текст по центрі. Далі виберемо наше посилання. Добавимо display flex. Добавимо align item center. Висоту п'ять ремів. Text decoration знімемо, тобто підкреслення знизу. Добавимо колір білий. І поки що це все. Далі виберемо наш текст. Ми його будемо приховувати за замовчуванням, додамо opacity нуль. Таким чином ми його приховаємо. Також додамо мінімальну ширину два реми. І поки що все. Наступне ми виберемо наші іконки. Змінимо їх розмір до півтора реми. Добавимо мінімальну ширину два реми. І margin left півтора реми. Далі ми будемо міняти колір посилань при наведенні на кожен з елементів. Виберемо наші елементи і при наведенні, тобто при хавері, ми будемо міняти колір наших посилань. Будемо міняти на ось такий колір. Оскільки текст зараз не видно, ми міняємо тільки колір іконок. Наступне виберемо наш navbar. І при наведенні на наш navbar ми будемо анімувати нашу іконку. За допомогою Transform ми будемо прокручувати її по осі Y на сто вісімдесят градусів. Як ви бачите, іконка прокручується. Також нам потрібно збільшувати ширину нашого навбару. Давайте виберемо наш navbar ще раз. І при наведенні ми будемо міняти ширину до шістнадцяти ремів.
Окей, як ви бачите, ширина збільшується. Єдине, що наша іконка повинна переміщатися в кінець нашого navbar у ось тут. Для цього нам потрібно додати властивість Transform Origin для нашої іконки. Першим значенням ми вкажемо сімдесят відсотків і другим п'ятдесят відсотків. Тобто ми вказуємо позицію, з якої наша іконка буде анімуватися. Як ви бачите, вона переміщається в праву частину. Давайте також відсунемо цю іконку телефона в нижню частину нашого меню. Давайте виберемо цю останню іконку, оскільки в неї клас NavItem, і вона остання, ми можемо вибрати за допомогою lastChild псевдоселектора, просто вказавши її клас, поставити дві крапки і написавши lastChild. Таким чином ми її виберемо. Кажемо margin top auto. Вона повинна переміститися вниз. Ось так. Також е, вкажемо margin bottom один rem, щоб відсунути її від низу трошки. Так. Також при наведенні на наш navbar нам потрібно показувати текст. Ми просто будемо додавати opacity один. Окей, як ви бачите, текст появляється. Єдине, що нам потрібно зробити, це додати легку анімацію для нашого navbar у, іконки і для наших елементів. Окей, давайте додамо анімацію для наших е, посилань. Ми це будемо робити за допомогою Transition. Кажемо All, і час анімації буде нуль цілих три секунди. Далі нам потрібно додати анімацію для нашої іконки. Кажемо час анімації пів секунди. І єдине, що нам потрібно додати тепер для нашого navbar у. Кажемо нуль цілих чотири секунди. Окей, давайте додамо також анімацію для нашого тексту. Ось тут. Окей, чудово. Тільки єдине, що нам потрібно зробити, це збільшити мінімальну ширину до чотирьох ремів, оскільки цей елемент він так появлявся неплавно. Окей, тепер значно краще. Якщо ми зменшимо розмір нашого екрану, то наше меню залишається на тому самому ж місці, тобто воно не переміщається в нижню частину нашого екрану. Давайте зробимо його адаптивним. Ми це будемо робити за допомогою Media Queries. Напишемо наступне. За допомогою собачки і ключового слова media ми створюємо наше Media Query. Далі ми пишемо only screen, оскільки ці правила будуть працювати тільки для екранів. І ми вказуємо, при яких розмірах наші правила застосуються. Тобто, як тільки розмір нашого екрану буде шістсот пікселів або менше, правила, які ми запишемо в цих дужках, застосуються. Окей, давайте виберемо наш navbar і поміняємо йому ширину на сто V W, тобто він буде займати повністю всю ширину нашого екрану. Також поміняємо йому висоту на п'ять rem. Перемістимо його вниз, вкажемо йому Display Flex і Justify Content Center.
Далі виберемо наш navbar nav. Кажемо Flex Direction Row і ширину сто відсотків. Далі виберемо нашу іконку, і ми її будемо приховувати на мобільних екранах. Тобто на маленьких екранах ми її не будемо бачити. Кажемо Display None. Далі виберемо наш navbar ще раз. І при наведенні ми будемо міняти його стилі. А іменно ми будемо збільшувати його висоту до п'ятнадцяти ремів і ширину до ста відсотків. Як ви бачите, він збільшує свою ширину і висоту. Як ви бачите, ось ця іконка остання, вона залишається на своєму місці, тобто вона не піднімається разом з іншими. Давайте скинемо її margin, який ми додавали. Виберемо її і просто скинемо margin. Окей, як ви бачите, тепер все окей. Виберемо тепер наше посилання і додамо їм Flex Direction Column. Також виберемо наші іконки і додамо їм margin зверху і знизу один рем і зліва і права нуль. Окей, як ви бачите, при наведенні на наше меню наш текст появляється. Ми можемо зменшити висоту до десяти ремів. Так значно краще. Це все, що я хотів вам показати в цьому відео. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і пишіть коментарі для підтримки цього каналу. Побачимося в наступних відео.